Щодня та щоночі ви годинами заколисуєте своє немовля, ледве перекладаєте його в ліжечко, воно спить хвилин двадцять, далі прокидається і все починається заново. Чому молодим батькам доводиться докладати так багато зусиль для того, щоб просто їхня дитина спала? В цьому відео ми з вами коротко розглянемо особливості сну немовлят, а також познайомимось з основними факторами якості дитячого сну для того, щоб, озброївшись цією інформацією, ви вже сьогодні змогли зробити сон своєї дитини хоч трішечки краще. Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Еліна Кабаліна, я мама двох янголят, а також я консультант з дитячого сну. Також я запрошую вас у свій інстаграм, там більше практичних кейсів, порад. Ну і ви зможете зі мною зв'язатися для того, щоб записатись на консультацію або на супровід. Ну і обов'язково підпишіться на цей канал для того, щоб не пропустити мої наступні відео, в яких я буду ділитися з вами секретами здорового та міцного дитячого сну. Отже, чому немовлята погано сплять? Перша причина – це їхнє невміння засинати самостійно. Вміння засинати так, як це роблять дорослі люди, не з'являється у дітей від народження. І навіть більше того, воно в принципі не з'являється само по собі. Мамі потрібно вчити свою дитину засинати без допомоги. Мабуть, кожен з вас колись чув, що основні звички на засинання у дитини з'являються орієнтовно в три-чотири місяці, коли відбувається регрес трьох-чотирьох місяців, перебудовується структура сну, мозок дозріває і стає здатним формувати більш міцні нейронні зв'язки. Воно дійсно так, але насправді і до цього моменту мозок теж формує нейронні зв'язки. Так от ще під час виношування на етапі вагітності у дитини вже встигли сформуватись певні звички, про які ми всі знаємо. Це заколисування, смоктання, засинання в темряві, засинання з шумом. Бувають такі моменти, коли дитина раптово засинає самостійно, але, як правило, це одиночні випадки і здебільшого дитині потрібна допомога. Тобто, якщо ми просто покладемо немовля і будемо чекати, коли воно засне, скоріше за все, воно не засне. Нам доведеться дати якусь допомогу. І ось ця перша причина, вона плавно перетікає в другу причину, бо вони між собою пов'язані. Друга причина – це структура сну і також особливості сну людей. Ми спимо циклами. Наприклад, доросла людина за ніч спить орієнтовно шість-сім циклів.
І один цикл триває півтори години. У маленьких діток цикл сну триває орієнтовно від сорока до шістдесяти хвилин. І от після кожного циклу сну відбувається контрольне пробудження. Це такий захисний механізм нашого мозку, який створила сама природа з метою нашого виживання. Під час цього контрольного мікропробудження наш мозок перевіряє зовнішні умови, чи збігаються вони з тими умовами, в яких відбулося засинання. Це необхідно для того, щоб переконати, що ці умови безпечні, що організм не замерзне, чи навпаки не буде жарко, чи нічого не болить, чи не хочеться в туалет, наприклад, чи немає якоїсь зовнішньої загрози. Якщо протягом сну не відбулось ніяких змін в зовнішніх умовах, не відбулось ніяких змін в фізичному самопочутті дитини або людини загалом, тоді сон автоматично продовжується. Але під, якщо під час контрольного пробудження мозок помітив якісь зміни в зовнішніх умовах, тоді відбувається вже повне пробудження. Давайте з вами згадаємо, як ми прокидаємося вночі. Зазвичай це відбувається, якщо ми, наприклад, скинули з себе ковдру або нам захотілося в туалет. Під час контрольного пробудження ми відчуваємо цей фізичний дискомфорт, і ми прокидаємось, йдемо, вирішуємо свою проблему і далі лягаємо спати, продовжуємо свій сон. У немовлят, чиє засинання відбувалось з активною допомогою, практично кожне таке контрольне пробудження стає повним пробудженням, бо дитина засинала у мами на руках, прокинулась, лежачи на ліжку, або дитина засинала з груддю в роті, прокинулась, а грудей немає. І от комбінація першої і другої причини створює таке замкнуте коло. Дитина не вміє засинати самостійно, їй необхідна допомога для того, щоб розслабитись, для того, щоб прийшов сон. Відповідно, доводиться давати цю допомогу, щоб дитина спала. Ну і потім, коли відбувається контрольне пробудження, дитина бачить, що цієї допомоги більше немає, а вона повністю прокидається, починає плакати. Який висновок ми можемо зробити, дивлячись на перші дві причини? Наша задача – старатися вкладати дитину таким чином, яким вона буде продовжувати спати. Тобто старатися організувати засинання так, щоб під час контрольних пробуджень дитина бачила більше подібного в зовнішніх умовах і в своїх якихось тактильних відчуттях, ніж відмінностей. Важливий момент. До шести місяців ми не можемо наполегливо вчити дитину засинати з меншою допомогою. Ми можемо пробувати, Наприклад, вкладати дитину не заколисуючи на руках, а там лежачи поруч з собою, гладити, застосовувати якусь таку допомогу, яка не буде вимагати від вас багато якихось рухів, тілодвіжень, щоб протягом ночі вам не доводилось повністю прокидатись, вставати, брати дитину на руки і починати колисання. Але ми маємо це робити м'яко і сильно не наполягати. А вже після шести місяців вже кожна дитина готова вчитися самостійному засинанню. А вже ж також це потрібно робити безпечно і м'яко. Переходимо до третього важливого фактору якості сну. І це, звичайно, що режим снів та бадьоростей. Ви маєте знати, що існують певні вікові норми тривалості сну та тривалості бадьоростей. Ці норми були вираховані шляхом досліджень. Вчені брали різні групи дітей різного віку і таким чином визначали, скільки в кожному окремому віці дитина має бадьорити і спати. Звичайно, що ми завжди маємо шукати індивідуальну норму сну та бадьорості малюка, але ось ці табличні норми ми використовуємо як орієнтир. І, до речі, в моєму інстаграм ви зможете знайти і табличку вікових норм, а також приклади режиму для різного віку. Так ось, якщо, наприклад, шестимісячна дитина замість своєї норми дві-дві з половиною години бадьорості гуляє три-чотири години, вона буде перезбуджена і, звичайно, що процес засинання буде важким. Або навпаки, якщо мама починає вкладати дитину зарано. Дити-, у дитини, наприклад, норма дві години гуляти, а мама починає укладання через півтори години. Звичайно, що укладання буде затягуватись, дитина також може плакати, бо може просто банально не хотіти засинати. Ну і через недогул можуть виникати нічні гуляння, дуже ранні підйоми зранку. Саме тому я завжди наголошую, що мами маленьких діток мають обов'язково слідкувати за часом бадьорості своєї дитини і намагатись побудувати такий передбачуваний ритм дня. Вам допоможуть це зробити різні застосунки, трекери. Зараз таких трекерів дуже багато різних. Під цим відео я залишу посилання на трекер, яким я користуюсь і в роботі, і зі своїми дітьми. Ну а щодо того, як довго потрібні ці трекери, я вважаю, що вони необхідні як мінімум до того моменту, поки дитина не перейде на один денний сон. А це відбувається орієнтовно в рік-півтора роки. До цього моменту час бадьорості у дитини змінюється постійно, буквально там кожні два-два з половиною тижні. І для того, щоб не пропустити той момент, коли дитина вже починає виростати зі свого режиму, годинник і трекер мають бути вашими best friends. Ну і от ми переходимо до останньої, але не менш важливої причини, по якій сон дитини може псуватися. І це, звичайно, що фізичний дискомфорт, який може траплятися через стрибки росту, розвитку, зуби, фізичний дискомфорт, щеплення. Цей фактор, він розділяється на багато різних підфакторів, на частину з яких ми можемо якось вплинути, а на частину з яких ми не можемо от взагалі ніяк вплинути. А що я маю на увазі? Якщо мова йдеться про фізичний дискомфорт в плані там, температури, зручності піжами, вологості повітря, це ті умови, на які ми можемо вплинути і які ми можемо забезпечити своїй дитині. Якщо мова йдеться про стрибки росту і розвитку, це вже такі фактори, які потрібно пережити. Як правило, якщо мова йдеться про здобуття якоїсь нової навички, погіршення сну триває не довше, ніж буквально два-три дні. Якщо погіршення сну затягується, скоріше за все, ця проблема пов'язана не тільки з безпосередньо стрибком розвитку, а можливо ще є якісь недоліки в режимі або дитина погано спить через спосіб укладання. Не дивлячись на те, що загальні поради і правила організації сну дітей, вони для всіх одинакові, так як ми всі люди, і наш організм працює за одним і тим самим принципом, тим не менш, кожна окрема дитина індивідуальна, і кожна окрема родина має свої якісь складнощі зі сном, свої обставини. Саме тому існує моя професія консультанта з дитячого сну, для того, щоб батькам не доводилось шукати інформацію по крихтам, а потім застосовувати її методом спроб та помилок. Переходьте на мій сайт, там ви зможете ознайомитись з послугами, які я надаю, з пакетами супроводу або індивідуальними консультаціями. Також на моєму сайті можна придбати посібник по сну для мам найменших діток віком від нуля до трьох-чотирьох місяців. Дуже важливо, щоб ваше материнство не перетворювалось на страждання через депривацію сну. Пам'ятайте, що щаслива і виспана мама дорівнює щасливий малюк. Ну і на цьому я наразі з вами прощаюсь і кажу вам до зустрічі у моїх наступних відео.